Вітаємо на будівельному майданчику ECOPOLIS від Rishko Capital в місті Хуст. Це перший в Україні комплекс, який поєднав у собі житло та інфраструктуру для оздоровлення. Ділимось з вами, як крок за кроком формується житло нового типу. Станом на листопад маємо суттєвий прогрес по ключовим конструктивним елементам комплексу комфорт-класу. Виконана гідроізоляція зовнішніх стін підземного паркінгу. Залиті монолітні колони та плита перекриття першого поверху секції 1-2. Виконана заливка колон другого поверху, залита плита перекриття другого поверху секції 1. Монтується опалубка плити перекриття другого поверху секції номер 2. Залиті монолітні сходи в паркінгу та на першому поверсі секції 1. Армуються сходи в паркінгу секції номер 2. Триває заливка колон третього поверху секції 1. Важлива умова сучасних житлових комплексів – це наявність підземного паркінгу. На старті будівництва інвестори мають дві ключові переваги. Перше – це найкраща вартість, і друге – це широкий вибір місць. Тому саме зараз оптимальний варіант для бронювання квартири з паркомісцем. Завітайте до нас у відділ продажу, що знаходиться в місті Хуст по вулиці Ломоносова. До зустрічі!